І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про доставку, як я доставляю, який в мене був на днях нюанс. В принципі, як для мене це є цікавий нюанс, я думаю, для вас буде також. Так що, друзі, як бачите, я за моєю спиною ось так упаковую посилки. Е, тобто це одне замовлення, е, я відправляю в трьох посилках. Відправка, звичайно, буде Укрпоштою, так дешевше. Вартість ось такої, такої комплектації. В принципі, це є дванадцятирамочний Хімік Селен. Е, він у мене ось так паковується. Більше я не можу поставити ні в бік, ні всередину, тобто нічого не влазить, попросту так його, отака кількість. Ось така стопочка, п'ятдесят п'ять гривень коштує доставка. Так само ось п'ятдесят п'ять і ось п'ятдесят гривень буде доставка, так точно. Е, щоб я це все разом впакував, е, ціна би вийшла десь близько триста п'ятдесят — чотириста гривень доставка. Це Укрпоштою. Тобто, якби я зібрав це все в одну кучу і відправив. Е, я трачу свій час, трачу стрейч-пленку, трачу е, більшу і меншу ємкость мені туди влазить. Тобто мені приходиться дві ходки зробити. Та трачу своє топливо для того, щоб вам відправити його подешевше. Е, нюанс на днях. Я ось так відправляю посилочку заказчику. Е, ну, відправляю, звичайно, меншу кількість, е, але також у двох посилках. І мені приходить відмова. Е, зазвичай я відправляю по передоплаті, е, тобто мені кошти якісь кидають, там, умовно, двісті гривень за доставку, щоб я був впевнений, якщо людина геть не прийде, тобто мені кошти вернуться. Цього разу я відправив просто на довірену особу, тобто просто відправив. Людина дзвонить до мене і каже, я буду відмовлятися від посилки. Я кажу, чому? Так і так, каже, рішив на мені заробити, чи ти мені переадресну відправку зробив, чому мені прийшло дві посилки? Я ж замовляв одну, а ти ще більше мені зробив, щоб я дорожче платив і так далі. Вроді би пробую розказати, що Укрпошта бере розмірами не вище сімдесяти сантиметрів, тобто, щоб кожна сторона не перевищила сімдесят сантиметрів, так дешевше буде доставка. І так само вага не більше десяти кілограм, там, по-моєму. Також, щоб було вам дешевше, щоб ви доставку отримали дешевшу, вулики вам обійшлися подешевше. Я, в принципі, міг би Укрпошті них купити ці коробки, позапаковувати. Ну, там лише одна коробка коштує сімдесят гривень, тобто, да, щоб це все упакувати. Тобто це, ну, сімдесят гривень, ще плюс доставка, окрім цього, буде. Ну, друзі, це дуже, якби, велика сума набігає, краще вже тоді новою пошту замовити на палеті, тоді набагато буде точно, що все хорошо доїде, і ви будете в тому впевнені. Ну, так ви хочете і Укрпоштою, і дешевше. Я входжу в положення, роблю вам дешевше, навіть інколи деяким людям відправляю ось так, як є, відправив, на місці розрахувалися, на довіру працюю. Да, були в мене нюанси, коли там хтось не приходив, взагалі трубку не брали і морозилися, але я розумію всіх, хтось опікався. Якщо я всім не буду відправляти і будемо так само далі довірити, з мене дивляться більше старші люди, які попросту бояться, щоб їх не кинули в інтернеті. Але, друзі, я веду вже канал п'ять років, по-моєму, чи чотири чи п'ять років, і просто так, щоб я обманював, ну, мені в цьому сенсу немає. Мені працюємо якби, ну, на довірі. Я відправив, ну, я, значить, вам довіряю, значить, ви візьміть її. Якщо не виберете, ну, скажіть зразу, що мені вона не потрібна, я тебе хочу там обманути. Так і кажіть, так пишіть, ну, так та й так. Зразу написали, то я впевнений, що вона мені їде додому, вже їде додому, а не я чекаю, дзвоню, видзванюю, і трубку ніхто не бере і так далі. Так що, друзі, ось такий в мене крик душі. Я з вами поділився такою інформацією, бо такі нюанси є, на жаль, але якось так. Так що, друзі, так відправляю зараз я дванадцятирамочні Хімікс ел ем. Також ось у нас є вісьми і десятирамочні також Хімікс ел ем. Зараз є в наявності, так що кому цікаво, звертайтеся. Завжди відправимо все вчасно. Тобто ви сьогодні замовляєте, день-два я відправляю, попросту збираю трішки побільше замовлень, щоб одразу завести. Так як від мене знаходиться Укрпошта близько десяти кілометрів, то щоб не кататися, то весь час, то ви самі розумієте. Так що, друзі, якось так. На цьому буду з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні, слава нашим зе ес у, друзі. Пока.